Всім добрий ранок, це наш другий день заходу. А зараз ми з дівчатами збираємося, поснідаємо і відправляємося до Ірини. Зробимо там налаштування і будемо чекати наших гостей. Ми вже в салоні у Ірини. Катерина перевіряє всі налаштування. Анастасія також. От, ми практично готові до початку вже. Як в нас тут сьогодні гарно. Покажу вам трошки зразочки. У нас тут зразки карнизу 55-го, ЛТ і карнизних рішень для гіпсокартону. Це Uno Гіпс, гардина G75, так, і Single G75. Кожен наш гість, учасник BRUNCH З ALUTATGROUP, отримає ось таку от подарункову сумочку. Покажу вам наповнення. Це фірмова ручка, наша візитівка зі всією необхідною контактною інформацією. Ось такий от гарний каталог Карниз 55. Тут все про Карниз 55. Звичайно, вже по традиції блокнот від ALUTATGROUP. Далі в нас ще є ось такі прикольні стікери. І також каталог Ірини. Тут також ви можете ознайомитися зі всією контактною інформацією. Також можна ознайомитися зі зразками лінійки СК. Тут СК2XL, 70, СК40 та СК20.
От для цього ми тут збираємося, ми робимо ком'юніті для того, щоб ви один одного бачили, чули один одного і спілкувалися. А ми, як компанія, розповімо, що ми пропонуємо для того, щоб вам допомогти в тих чи інших питаннях.
Зараз у нас невелика перерва, тому що повітряна тривога, і для безпеки наших гостей ми вирішили спуститися в паркінг. І коли тривога завершиться, то ми продовжимо наш захід. А захід в Одесі завершений. Ці 2 дні були дуже насиченими. Ми отримали дуже багато позитивних емоцій, енергії і корисних знайомств. Дякуємо, що були з нами. Ми чекаємо свого потягу і відправляємося до Києва. Найближчим часом Ми казали, що ми будемо їздити по містах і ділитися дуже корисною інформацією, тому слідкуйте за нашими соціальними мережами. Ми обов'язково повідомимо, коли і куди ми будемо їхати, щоб ви були в курсі подій і не пропустили захід, який буде відбуватися у вашому місті.